Привіт глядачі! Сьогодні у нашому відео ми докладно розглянемо онлайн Казанов of платформу, що обіцяє захопливий геймплей. Ми розглянемо всі переваги та особливості цього Казано, включаючи гральний асортимент, бонусні пропозиції, зручність використання та безпеку гравців. Казанов of це онлайн букмекерська контора, яка пропонує своїм користувачам ставки на спортивні події та ігрові автомати. Ця платформа має декілька переваг, серед яких найбільш важливо є зручний інтерфейс та широкий вибір різноманітних ігор. Favbet пропонує широкий вибір спортивних подій, на які можна зробити ставки, включаючи футбол, баскетбол, теніс, бокс, горнолижний спорт, біатлон та інші. Вибір ставок також дуже розширений. Ви можете зробити ставки на різні події, включаючи різні типи ставок, такі як результати гри, кількість голів, балів чи очок. Крім того, Казано пропонує кращі коефіцієнти на ринку та багато акцій для своїх користувачів. Однією з переваг Фафбет є можливість дивитися матчі в онлайн режимі на сайті. Це дає можливість ставити на своїх улюблених спортсменів або команду в режимі реального часу. Також на сайті присутні Казано, де гравці можуть випробувати свої навички в різноманітних іграх, включаючи слоти та ігри з живим круп'єм. Проте, як і в усіх букмекерських конторах, є деякі недоліки, про які варто знати. Один з них це складний процес верифікації профілю. Для підтвердження своєї особи та отримання доступу до повного функціоналу сайту, користувачеві потрібно буде надіслати свої документи та почекати декілька днів на підтвердження. Також, на жаль, на сайті немає реєстрації через соціальні мережі. Однак процес реєстрації досить швидкий і простий. Щодо бонусів, Favbet не надає велику кількість пропозицій, проте на сайті завжди можна зайти декілька акцій та промокодів, які дозволяють отримати додаткові бонуси на різноманітні ігри. Незважаючи на деякі недоліки, Фавбет це хороший вибір для тих, хто любить грати в азартні ігри. Завершуючи, хочу сказати: якщо ви не приєдналися до Favbet, то час на це настав. Посилання для реєстрації знаходиться під відео. Не пропустіть свій шанс стати частиною захоплюючого світу розважального гемблінгу.